Вони могли просто зробити, зачинити театр і відпочити, як люди, тому що ми іноді забуваємо, що актори теж люди.
Своє професійне свято актори Полтавського театру імені Гоголя відзначили не відпочинком, а прем'єрою вистави «Ревізор», що зібрала повний аншлаг. Не раз вони виходили на уклін після вистави.
Нам дуже пощастило в цьому плані, що е, домовилися на постановку цієї вистави з чудовим режисером, талановитою людиною е, Юрій Владиславович Кочевенко, заслужений діяч мистецтв з міста Києва.
Юрій Кочевенко дещо переінакшив Гоголя, зробивши із комедії трагікомедію та несподівано розділив ролі. Хлістакова, якого глядач звик бачити худорлявим, зіграв далеко не такий Віталій Крапіва.
А почему бы нет? Он кормленый, мяконький барич, как там у Тургенева, сытый, самодостаточный юноша. Бедности тут никакой не ночевало. А то, что он фитюлька, тряпка, сосулька, да, по Гоголю, это говорит о его внутренних качествах. А физические параметры он может иметь любые. Как бы я думаю, что Николай Васильевич на нас бы не обиделся, а может быть, даже где-то бы порадовался.
Городничого зіграв заслужений артист України Володимир Мороз. У антракті прем'єри зізнався, чекав зіграти будь-кого, тільки не цю роль.
І раптом підходжу до сюди, а там наказ. Я а і все зі мною. <laughs> Дивлюсь, я на городничого це попав. Я ролі граю такі комедійні, е, бандитів всяких, <laughs> наймитів, і раптом таку роль. Це для мене був шок.
У виставі були задіяні майже всі актори. Кожен персонаж мав чітку лінію. Чиновники були схожі на сучасні прототипи. Знаменита німа сцена – це те, що режисер залишив суто від Гоголя.
Майже півтори хвилини скам'яніла група зберігає таке становище.
Полтавські драматичні, кажуть театрали, це марка, визнана поза межами України.
Перший театр на Україні, перший директор Іван Петрович Котляревський. Ми ніколи не грали вистави іншою мовою, ніж українською. Чи то було в Абхазії, чи то було в Росії.
З першого квітня гоголівці відкривають фестиваль «В гостях у Гоголя». До нас приїдуть кращі колективи із постановками Миколи Васильовича.